Сьогодні у нас двадцяте листопада, був мороз. Отут у мене ось трошки посаджена мізуна. Мізуна, така є капуста, мізуна салатна. Вона ось там розеточка в неї. І оце в розеточці наростають такі листочки зелененькі. Ще бувають е, червоні листячка. От. Я її піз-, пізненько посадила, вже в кінці серпня кинула жменьку е, е, цих насінинок. А вона ще, бачите, наросла. Вона не боїться морозу великого, якщо недовго мороз, вона не боїться, відходить. І можна її рвати на салатик. Вона хрумтить, смачна, така на смак, наче капуста з редискою або з тим, з гірчицею. Такий смак цікавий. Хто любить П П, сидить на П П, тому дуже вона смакує, ця капустка.